Хайп. Сінченко на Гмирко. Гмирко один дотик на Джафарова. Джафаров на Андрушко. Андрушко йде в обіграш. Йде передачу в центр на Холодкова. Холодков на Андрушко. Андрушко пробиває і забиває. Андрушко відразу в кут воріт. Виправляє, так би мовити, свою помилку. Відразу скорочує відставання. три два. Яланський втрачає м'яч. Гречишкін на Бондаренка. Бондаренко намагався пробити, блокували удар. Удар Самоляка і Михайло все ж таки досягає бажаного, прекрасний удар капітана команди Брюге. І рахунок стає один нуль. Не витримала натиску команди Брюге. Особливо дальніх ударів. Поставлений удар капітана команди Брюге. Удар Бондаренка! І м'яч потрапляє в сітку воріт. Чудовий удар Сергія Бондаренка. Виконання стандарту з дальньої відстані, і рахунок стає вже два нуль. Пробиває Ліпінський, забиває чудовий гол. Роман Ліпінський. Прекрасний гол зі штрафного і робить рахунок п'ять нуль.
Кращий гол туру.
Можна далі грати. І чудово зараз грає Ломака в один дотик, перекидає після передачі і скорочує ще відставання команда Альянс.